Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні я до тебе з новинами з партнерської програми. Розробники поділились із нами, трішки надали офіційної інформації на рахунок майбутніх подій. І скажу зразу, цей відосик буде складатися в основному з офіційної інформації, а в кінці чуть-чуть буде неофіційної інформації, чуть-чуть буде моїх здогадок. Так що дякую тобі за підписочку та вподобаєчку під цим відосиком і погнали! Друзі, розробники зараз офіційна частина відео, тобто ця інформація підтверджена та достовірна, а коли буде неофіційна, я відповідно це скажу. Так що погнали. Розробники поділились із нами деякою інформацією, так, про наступні ігрові події. Якщо ти пропустив, я зараз трішки забіжу назад і вже ту інформацію, яку відповідно я в себе в телеграм-групі анонсував, вам просто повторю, бо не всі є учасниками моєї телеграм-групи. Так що, якщо ти там ще не був, можеш забігти, там багато чого корисного можеш для себе знайти. Поділились ось такою ось картинкою, тобто, що буде нас чекати в майбутніх подіях. 6 нових легендарних героїв, один герой буде точно за вхід, тимчасове підземелля і новий сет, 8 івентових реліквій, фрагмент Summoned Event, я так думаю, що це вони натякають на злиття з частинок і багато-багато іншого. Також, друзі, дуже чудовою новиною буде те, що починаючи з завтрашнього дня, з 21 серпня, розробники включать постійне безкоштовне перевдягання наших героїв. Так що бардак, напевно, на аккаунтах буде ой-ой-ой, який знатний. Так, напиши в коментарях, якщо в тебе він таки відбувався після ось цих декількох днів безкоштовного передягання. Але це дуже хороша новина, того що це зекономить багато нам срібла, і ми зможемо зробити зразу ж таки заготовочки на всіх героїв, певні локації. Ви зайшли, хлоп-хлоп, передягнули, пішли, пофармили, хлоп-хлоп, назад передягнули, і це буде дуже і дуже круто. Цього давно чекали, і дяка розробникам, що вони це нам добавили. Так, погнали, друзі, далі. Далі у нас іде інформація про те, що розробники поділились з нами про наступні події. Зразу ж таки, буде тимчасове підземелля. Ось це, ви знаєте, хто давніше грає, знаєте, що воно час від часу відкривається і там є унікальний сет. Цього разу буде інакший сет, інакший бос. Погнали, вам зараз буду його показувати. Ось такі навички. Поки що все в таємниці. Можемо тільки побачити, що це буде Войдовий, легендарний герой, тип його здоров'я з воїнів сутіні. Так? Є навички, зараз я зачитаю вам переклад навичок, але перед цим я хочу зачитати, що вони написали про тимчасове ось це підземелля. Тимчасове підземелля повертається з абсолютно новим небезпечним босом. Це підземелля буде доступне лише під час обмеженого за часом івенту. У ньому буде 30 етапів, звичайна складність. І з кожним етапом рівень складності зростатиме. Хвиль не буде, лише битва з босом. Але будьте обережні, бос буде не сам. З ним будуть могутні воїни, унікальні для кожного етапу підземелля. Івентове підземелля буде доступне для гравців з 6 рівня і вище. Початок, відповідно, завтра, 21 серпня, кінець 6 листопада 2025 року. І йдемо до навиків. Ну, тут вони що говорять, що буде, відповідно, з кожним поверхом складніше, складніше, складніше. Там ми вже знаємо, там душа, там посилені герої, там рівень, ну і відповідно буде. Також написали, що він буде не сам, з ним будуть, відповідно, охоронці, які будуть допомагати йому битися. Так, друзі, переходимо до навиків цього боса. Поки що невідомо, хто він, невідомо, як називаються навички, невідомо нічого, відомі тільки навички, що вони роблять. Отже, А1 атакує одного ворога тричі, другий і третій удари ігнорують 5% і 10% захисту цілі відповідно. Другий і третій удари завдають на 10 і 20% більше критичної шкоди відповідно. Тобто третій удар там буде супер добиваючий і дуже хороший. А2 атакує всіх ворогів двічі. Кожен критичний удар скорочує захист ворога на 5%, максимум 30%. Кожен критичний удар також збільшує власне максимальне здоров'я на 5%, максимум 30%. А я нагадаю, що це буде герой від здоров'я, і він буде тут сам собі роздувати, збільшувати здоров'я на 30%. А це ого і ага. Далі, кожен удар має 75% шанс накласти штраф паразит на два ходи. Штраф не можна відбити, якщо цей герой перебуває під дією завіси або бездоганної завіси. Ось така А2 у нього навичка. Ідемо до А3. Так, до речі, а що там по книжечках? Що ми можемо побачити? А2 буде з перезарядкою всього-навсього 3 ходи. І це дуже і дуже круто, бо він зможе дуже швидко собі, відповідно, настакати ось це здоров'я. Ідемо до його А3 навички. Атакує всіх ворогів, знову масуха, це чудово.
Перед атакою краде всі бонуси в одного ворога. Ефект не можна відбити, якщо цей герой перебуває під дією завіси або бездоганної завіси. Заповнює власну шкалу ходу на 15% за кожен украдений бонус. Ага. Тобто він атакує всіх ворогів, перед атакою ми обираємо, в кого бити, він краде там у всі бонуси, ну, відповідно, кам'яна шкіра 50 на 50 буде крастися. Ефект не можна відбити, тобто нам без різниці, скільки буде у противника опору, і відповідно точності йому також на це не буде потрібно. І плюс після ходу буде заповнювати, після удару буде заповнювати власну шкалу ходу на 15% за кожен вкрадений бонус. Ну це круто. Також ігнорує 15% захисту кожного ворога, а також щит і блок шкоди. Якщо перебуває під дією завіси або бездоганної завіси, натомість ігнорує 30% захисту кожного ворога. Ну, слухайте, на книжечках що ми тут бачимо? Що буде перезарядочка 4 ходи плюс 20% до демеджу. Непогано, виглядає непогано на папері, так? Збільшує собі максимальне здоров'я, плюс, відповідно, може вкрасти бонуси, гепнути масухою і ще й залитися. Цікаво, йдемо до його пасивної навички. Пасивочка складається з пасивного ефекту та з активного ефекту. Пасивний ефект пасивочки зменшує зазнану шкоду на 30%. Ця шкода розподіляється рівномірно поміж союзників. Окрім цього героя. Завдає на 15% більше шкоди за кожного мертвого союзника. Оу, цікаво. Активний ефект. Щоразу, коли втрачає 20% власного максимального здоров'я за одну атаку, має 100% шанс на ухилення від наступної атаки. Коли спрацьовує гарантоване ухилення, накладає на себе бездоганну завісу на 2 ходи та має 50% шанс накласти на всіх ворогів справдешній страх. Ага, справдешній страх не можна відбити. Ну, слухайте, тут уже цікаво. Тут цікаво, що завдає на 15% більше шкоди за кожного мертвого союзника. А ми знаємо, що у боса будуть, відповідно, охоронці, яких ми, напевно, захочемо вбити, і він, відповідно, буде бити у відповідь.
Зменшує зазнану шкоду на 30%. Ця шкода розподіляється рівномірно між союзниками, окрім цього героя. І його буде важко вбити, коли, відповідно, будуть живі його союзники. Досить цікаво, досить цікаво. І плюс у нього буде 100% шанс на ухилення від наступної атаки. Цікава пасивочка, побачимо, як вона буде працювати, побачимо стратегії проходження цього боса у тимчасовому підземеллі уже, відповідно, після анонсу. Ось, я думаю, що буде важкенький бос, але побачимо, все залежить не тільки від боса, але і від дарів. Пам'ятаємо, Куросу, їй змінили один дар, і вона стала в рази простішою. Плюс, відповідно, будемо бачити, хто буде разом із ним союзниками, і тоді, відповідно, ми зможемо будувати якусь стратегію проходження. Але, друзі, на цьому івентове підземелля не завершується, буде зовсім новий сет. Давайте ми разом будемо на нього дивитися. Ось такий зелененький сет буде. Як він буде називатися? Набір хронофага або набір пожирача часу. Ну, якось так. Це я переклав з того, що ми зараз бачимо, відповідно, на екрані. Зараз я зачитаю, яку він має пасивочку, але подивимося, що дають частинки. Одна частинка буде давати 10% здоров'я, дві частинки 40 опору. Третя частинка плюс 5% швидкості, четверта частинка буде накладати один шар нового бафу. Далі буде 5 частинок плюс 15 здоров'я, 6 частинок буде 2 шари нового бафу, 7 частинок 40 опору, 8 плюс 5 швидкості і 9 частинок будуть накладати 3 шари нового бафу. Ідемо читати, що ж це за новий баф. Новий набір спорядження вводить абсолютно новий ефект – незмінний баф. Можливо, буде трішки інакше, бо це все ж таки переклад. Він зменшує ефективність будь-якої спроби збільшити час перезарядки навиків у чемпіона. Чемпіон може отримати кілька шарів незмінного бафа, кожен шар зменшує ефективність будь-якої спроби збільшити шанс відновлення навички. Наприклад, якщо ефект вказує, що він збільшує час відновлення навички на 3 ходи, то один шар незмінного зменшить це до 2 ходів, 2 шари до 1 і 3 шари повністю заблокують збільшення шансу перезарядки. Після спроби збільшити час відновлення навички, кількість використаних шарів незмінного бафу буде знята. Незмінний баф не має тривалості, тому її не можна ані збільшити, ані зменшити. Також цей баф не можна поширити на союзних чемпіонів. Якщо спроба збільшити час відновлення навички застосована проти чемпіона, який імунний до ефектів збільшення відновлення і має шари незмінного бафу, ці шари не будуть зняті. Однак, якщо спроба збільшення часу відновлення не може бути відхилена або заблокована, тоді шари незмінного будуть зняті. Якщо чемпіон перебуває під дією незмінного бафа і на нього накладається інший незмінний баф з меншою кількістю шарів, кількість шарів на чемпіоні залишиться без змін. Ну, відповідно, якщо більше, то буде в кращу сторону. Якщо чемпіон краде незмінний баф у ворога, то він також краде рівно стільки шарів, скільки було на цьому чемпіоні під час крадіжки. Отже, що він буде в двох словах давати? Він буде давати так само, як сет перехоплення, так? Тільки сет перехоплення від жорстокого контролю захищає, але має кількість ходів. Тут буде накладатися новий баф, він не буде мати кількість ходів, він буде мати кількість спроб, ну не спроб, а кількість перезарядки. Наприклад, якщо на нашому героєві є три шари перехоплення і ходить Фабіан свої навички, де він перезаряджає на три ходи навички всі, то відповідно просто цих три шари бафу знімуться, а навички не будуть працювати. Я тільки не пам'ятаю, давайте ми зараз разом підемо до галерея, до Фабіана. Я не пам'ятаю, чи він спочатку знімає. Атакує всіх ворогів перед атакою скоротити тривалість всіх бонусів на 3 ходи перед атакою. Скоротити, але він не має, почекайте, скоротити тривалість бонусів всіх ворогів на 3 ходи, але його можна вкрасти, цей баф, але він не має тривалості. Ну, побачимо, чи він буде скорочувати ось ця навичка, чи буде скорочувати. Напевно, не мала б скорочувати. І він може перезарядити навички всіх ворогів на 3 ходи. Тобто, якщо противник буде мати баф не баф, а точніше баф, але не на 3 ходи, а 3 шари ось цього бафу, то відповідно заблокує перезарядку. Але цікаво, чи він зможе своєю навичкою знімати, але він не мав би знімати, бо в нього немає цього бафу, відповідно, на кількість ходів. Він має просто 3 шари та і все. 1, 2, 3 шари.
Так що якось так. Мало б чудово працювати проти героїв, які вміють перезаряджати навички. По факту у нас більшість іграбельних героїв, так, це Фабіан, ми вже подивилися, це відповідно Криксія. Криксія також перезаряджає на 3 ходи. Далі, хто у нас ще є? З воїнів сутіні є лисичка Юмеко, яка також перезаряджає на 3 ходи противників. І є ще один іграбельний дядько, це Отаман з орків, який повністю перезаряджає навички. Ось тут за 3. Повністю перезаряджає навички, але більшість героїв мають або 3, або 4 ходи перезарядку навичків, тому також буде проти Отамана досить непогано працювати. Так? Друзі, ось такий буде у нас сет. На цьому новини не закінчуються, бо у нас ще будуть нові реліквії. Так. 8 нових реліквій. 2 рідкісні, 2 епічні, 2 легендарні та 2 міфічні реліквії. Ось вони, ось тут. Всі перед вами є. Зараз ми кожну розберемо і подивимось, відповідно, що вони дають. Ідемо до рідкісних реліквій. Ось є дві рідкісні реліквії. Зараз я вам зачитаю, що вони будуть давати. Так. Лівий, ось цей, що ось такий корона така. Так. Носій має 20% шанс накласти на себе баф регенерацію 15% на один хід після втрати 25% або більше свого максимального здоров'я. І, відповідно, бачимо, що шанс збільшується на 5 або, відповідно, 10%. Ну, що можу сказати, досить непоганий має бути релік на героїв, які соло качері корму, які соло проходять. Так? Того, що коли просадять, то, відповідно, може на себе накинути регенерацію. Ну, ось так. Правий, той, що на якогось кланового боса, мені чомусь так він подібний, амулетик такий. Під час атаки носій має 10% шанс збільшити свій захист на 10% до кінця наступного ходу. Трапляється один раз за навичку. І шанс, відповідно, по 5% збільшується. Ну, курочки нам теж треба, так що не дуже мені подобається правий. А ось лівий, ось ця корона, ну, непогано. Ідемо до епічних.
Тотем Ексузара. Якось ось так приблизно він буде називатися. Це лівий ось цей, що ось тут біля мене. Шкала ходу власника збільшується на 10%, коли союзник отримує негативний ефект оглушення, сон, страх, справдешній страх, замороження, провокація або скам'яніння. Діє один раз за хід. І, відповідно, ми що тут бачимо, при піднесенні буде збільшувати заповнення шкали ходу. І це хороший релікт, чого? Того, що в лідерці у нього стат точність. Так що навіть ми можемо не дивитися на ось цю приписочку і, відповідно, брати і ставити його на тих героїв, кому потрібна точність по аналогії з оплавленим дзвоном. Далі, той, що лівіше, правіше, коротше, той, що далі від мене, данина святого Завіра. Якось ось так приблизно він перекладається. Носій має 15% шанс накласти на себе баф завіса або пелена на один хід в кінці свого ходу. Шанс збільшується на 5% за кожні 15% втраченого здоров'я. Ну, тут буде завіса накладатися, але шанс досить маленький, так, 15%, якщо ми його навіть пробудемо до 5 рівня, це плюс 15, то шанс буде 20, тут 20 плюсується, відповідно, буде 35% шанс, ну, досить таки малий. Ідемо, друзі, до легендарних. Тут уже цікавіше. Амулет, ось це, що біля мене. Носій має 30% шанс активувати ефект затримка при отриманні фатальної шкоди. Час відновлення 3 ходи. Що дає ось цей ефект затримка? Ефект затримка не дає чемпіонові отримати смертельну шкоду відразу, натомість відкладаючи їх до наступного ходу. Чемпіон під дією ефекту затримки все одно може бути вбитий ворогами під час їхніх ходів. Чемпіон під дією затримки отримує лікування, що дорівнює, якщо чемпіон під дією затримки отримує лікування, що дорівнює величині відкладених пошкоджень, він не отримує шкоди на своєму наступному ході. Якщо він отримує лише часткове лікування, менше за величину відкладених пошкоджень, тоді отримує залишкову кількість пошкоджень. Якщо чемпіон не отримав жодного лікування, до свого наступного ходу він отримає усі смертельні пошкодження на початку цього ходу. Тобто, якщо вашого героя вб'ють, мають вбити, і там буде дуже багато демеджу, то відповідно він з шансом 30% без підняття рівня Не помре. Якщо у вас в команді є герой з лікуванням, якщо ви ці пошкодження відлікуєте, то відповідно він залишиться жити. Ну, що скажу, дуже багато і так рандому є, тому релік ось цей не дуже мені подобається, бо він на арені принесе ще більше рандому і, коротше, так що тут хз, не знаю, чому розробники вирішили додати нові механіки, ось такі заплутані, коли ти заходиш на арену і не знаєш, що відбувається. А тут ще вони ще затримку додають і буде ще більше незрозумілого, що відбувається на арені і чому ти програв, а не виграв, або чому ти виграв, а не програв, хоча мав програти, наприклад. Ну, не дуже мені подобається. Загалом цей амулет сильний, але не дуже мені подобається, що вони додають ось такі механіки. Ось так, це чисто від мене. І маска ось та з тим таким Корвісом. Маска Корвіса. <laughs> Носій має 30% шанс активувати ефект миттєвого ходу на собі після повернення з вівці. Це також досить цікавий, але що ми бачимо, що тут буде опір першим статом, це паршиво. Було би прикольно, якби тут був не опір, а якийсь, можливо, дамажний стат, того що коли ми даємо багато опору, то, відповідно, вівця спрацьовує шестизіркова, так, а нижче вівці не спрацьовують, бо в героя дуже багато опору, так. Ну і Арманс, відповідно, якщо ми даємо більше опору, чим точності в Арманза, не зможе завівцювати нашого героя. Тому, ну, хз. Ніби непоганий, але, знову ж таки, чому резист першим статом? Відповідно, якщо ми будемо хотіти давати цей релік, то ми будемо хотіти його ставити на того героя, в якого буде дуже багато опору. А якщо дуже багато опору, то, ну, кому там, наприклад, імбі цієї арени не Лазаріусу, а Галатиру віддавати, щоб він не вівцювався, ну, хз. А якщо ми даємо багато опору, то, відповідно, на інших героїв, то точності у них не дуже, і вівця на них та й що там вони мають накладати, які дебафи, щоб вівця, саме дар вівця спрацював. Тому, ну, хз. На Галатира так, однозначно так. Ось, і, ну, на героїв підтримки, яким ми даємо 600-700 опору, чисто щоб, якщо Арман завівцював їх, то, відповідно, вони могли отримати додатковий хід після того, як вони виходять з вівці. Ну, насправді, прикольний релік, але не зрозуміло, чого там опір. Йдемо, друзі, до міфічних. До міфічних двох реліків. Тут такі сюрікени, а там якась череп з маскою. Такс.
Про сюрікени читаємо зірки Джина. Якось вони ось так будуть перекладатися. Ефект. Ефект читаємо. Знову ж таки, перший стат опір. Щоразу, коли шкала ходу ворога збільшується, власник артефакту збільшує свою шкалу ходу на 10% від приросту шкали ходу ворога. Якщо ми подивимось при пробудженні на п'ятий рівень, це плюс 15 буде плюсуватись 30%. Тобто це буде заповнює собі шкалу ходу на 40% від кількості заповненої шкали ходу ворогом. Але цікаво, чи одним ворогом, чи всіма. Напевно, одним ворогом. Enemies. Напевно, одним ворогом, бо всіма буде дуже багато. Так, і що? Цей міфічний релік, плюс даємо сет надшвидкості, тільки хтось в противника залився, ще, можливо, якийсь баф наклав зверху, інстантно наш герой вривається і обганяє всіх решту героїв. Досить сильний релік. Знову ж таки, опір в перший стат. Ну і окей. Ну і окей. Маємо, що маємо. Йдемо до рабство Ксібії. Ось той череп, той, що далі від мене, череп з маскою. Ефект. Вороги не можуть завдати критичного удару по власнику артефакту, якщо рівень його здоров'я нижче 15%. І з кожним рівнем, який ми апаємо, плюсується плюс 5%. Якщо ми його зробимо плюс 15, буде плюсуватися 20%. І це буде 35% здоров'я. Можна, відповідно, давати на якогось героя, якому не дуже хочеться, щоб він помер. Так? І коли в нього його просаджують сильно, то, відповідно, він не буде отримувати критичних ударів. Непоганий релік. Непоганий. Ось так. На якихось таких жиробасіньких героїв можна буде ставити. Ось такий, друзі, розбір всіх реліквій. Побачимо, відповідно, як вони будуть працювати, бо на папері написано одне, звісно ж таки, може щось вилазити зовсім інакше, може бути щось трішки по-інакшому працювати. Так, друзі, ось така інформація. Це була офіційна і підтверджена інформація, а зараз буде буквально декілька хвилинок моїх здогадок. Так? Перша здогадка – це не офіційна інформація, це тільки мої здогадки. Так? Перша здогадка на рахунок ось цього боса. Як ви можете знати, це вже нікому не секрет, інтернетом, телеграм-групами, всякими різними каналами, в Діскорді і кругом ходять ось такі ось скріншоти одного дуже нечемного мужчини. Так, я тут з собою його приховав, щоб його тут ще лишній раз, як то кажуть, не піарити. Я не знаю, де він взяв інформацію, чи вона достовірна, чи ні, знову ж таки.
Не підтвердили і не спростували, нічого нам поки що не сказали на рахунок цього, так. І там були злиті скріншоти, чи відео, чи скріншоти черепашок ніндзя і, відповідно, Шредера. Що ми тут бачимо? Тут є схожість з тим, що Шредер в чистій теорії може бути головним босом і героєм, так, в нашій грі. Чому схожість? Того, що він войдової стихії, того, що він герой здоров'я, того, що він з воїнів сутіні відповідно. Також в нього 4 навички, включаючи пасивочку і аура на здоров'я. Як і в нашого боса. Так що швидше за все, що цей скріншот може бути правдою. Ну, якщо нічого не поміняється і якщо, відповідно, це буде зовсім інакша колаборація, інакша подія і зовсім інакші герої. Так що напиши в коментарях, що ти думаєш з приводу цього, чи це є правдою, чи це злита інформація, чи це хтось чудово постарався і просто нафейкав і дуже багато накидав неправдивої інформації, так що поки що невідомо. Чекаємо підтвердження або спростування від офіційних джерел. А звісно, якщо хочеш отримати саму достовірну інформацію, підписуйся на канал, доєднуйся до телеграм-групи, там є багато-багато всього цікавого. Читаю всі коментарі і зустрінемось вечірком на стрімчику.
Але без лута то просто рутина.